Ви помічали, що основні події серіалів відбуваються в однакових інтер'єрах? Цей прийом американські режисери використовують для створення образу затишного місця, куди глядачам хочеться повертатися і яке вони ототожнюють зі своєю собственністю. Катерина Агапова, дизайнер студії Романов Воут, любить серіали і тому проаналізувала 5 пам'ятних інтер'єрів по мотивам улюблених кіносаг, як бонус плани квартир із кожного описаного серіалу. Катерина Агапова, дизайнер бюро Романов Воут, закінчила російсько-британський університет управління з двома дипломами про вищу освіту – російським і європейським. Кожен новий проект для неї – це можливість поліпшити життя людей в рамках окремо взятої сім'ї. Ідеальним інтер'єром вважає такий, який повідомляє замовнику щось нове про нього самого. Один, друзі, більшу частину екранного часу шестеро друзів проводили в квартирі Моніки Геллер, яка дісталася героїні від бабусі. Тут дві спальні, санвузол і суміщені вітальня, їдальня, кухня і передпокій. А інтер'єр являє собою божевільний мікс американського стилю і контемпорарі з елементами шеббі шик. Головний предмет меблів – великий диван навпроти телевізора у вітальні. М'яку зону доповнюють два затишних крісла, журнальний і приставний столик біля дивана. Кухня відділяється від вітальні круглим столом. Така розстановка меблів дозволяє друзям без проблем пересуватися по всій кімнаті і підходить для любителів приймати вдома велику кількість гостей. А ще в квартирі Моніки завжди панує хаос, безлад, на думку творців серіалу, повинен був створити асоціативний ряд з будинками більшості американців того часу. 2. Секс у великому місті. Квартира головної героїні серіалу Керрі невелика, але у неї нестандартне планування. Кухня знаходиться в центрі приміщення. Цей прийом дозволив розділити квартиру на приватну зону і місце для прийому гостей. У прохідний гардероб самозапам'ятовується локацію, можна потрапити зі спальні та санвузла. Спальня з величезним ліжком об'єднана з вітальнею, де по колу розставлені крісла різного кольору і стилю. А просторий санвузол – єдина кімната з дверима. Більше міжкімнатних дверей в квартирі не передбачено. Поняття функціональності в інтер'єрі чуже редактору модного журналу Керрі. Їй потрібна свобода творчості і самореалізації. Образ ділової девушки, у якої вистачає часу тільки на себе, був створений режисерами серіала максимально правильно. 3. Теорія великого вибуху. Трикімнатна квартира Шелдона і Леонарда – улюблене місце колективного відпочинку сімох друзів. Центральну частину квартири займає об'єднана з кухнею вітальня, перед диваном стоїть низький столик. Поруч знаходяться кілька крісел з різних колекцій, ідеальна обстановка для спілкування і прийому гостей.
Квартира молодих вчених прикрашена фігурками героїв коміксів і серіалів, книгами, а також цікавими технічними винаходами. З боків від телевізора розположені робочі зони головних героїв. У квартирі Шелдона Купера, пристрасного перфекціоніста, завжди прибрано і чисто. Замість піаніно стоїть дошка з формулами, а на місці каміна постери з коміксами. Стиль кухні об'єднує в собі неокласику, модерн і елементи провансу, чого тільки варта підвісна конструкція для сковорідок, мрія кожної господині. 4. Як я зустрів вашу маму. Трикімнатна квартира архітектора Теда Мосбі складається з декількох спалень, об'єднаного санвузла, великої вітальні, суміщеної з їдальнею, і кухні. Інтер'єр дуже нагадує квартиру Шелдона і Леонарда з серіал «Теорія великого вибуху». І це не дивно, адже саме так виглядає розстановка меблів в квартирі середньостатистичного американця. Затишний диван навпроти телевізора, поруч пара крісел і журнальний столик. У вітальні навіть передбачена робоча зона, де Тед створює свої архітектурні проекти. І у Моніки є схоже місце у вітальні, але там передбачена м'яка зона для відпочинку. Планування в квартирі функціональна, тут передбачений швидкий доступ в усі приміщення, поєднання простору для віддиха з робочим місцем, організований безлад. Є ще одна примітна деталь – всі предмети меблів з різних наборів. Тут навряд чи знайдеться місце двом однаковим стільців. 5. Фрейзер. У гігантській квартирі Фрейзера розташовані три спальні, кабінет, поєднана вітальня і їдальня, кухня і два повноцінних санвузли з ванною. Також передбачена музична зона з фортепіано і багато іншого. Справжній цінитель еклектики і психолог з розвиненим почуттям смаку створив ідеальний житловий простір. Тут вишукані предмети і оригінальні меблі. Незважаючи на відсутність загальної стилістики, інтер'єр Фрейзера виглядає цілісно. Окрашенням апартаментів і головним місцем розвитку подій стала величезна вітальня з подіумом. Основні зони відпочинку – точна копія дивана з салону Коко Шанель. Цей цінний предмет меблів був встановлений навпроти телевізора і ревно оберігався хазяїном від зазіхань пса Едді.